Схоже, російський диктатор Владимир Путін від відчаю, тотального приниження і на тлі військових поразок своєї недоармії вирішив піти ва-банк. Як Росія готується до нової анексії, погрожуючи ядеркою, і коли отримає по зубах? Говоримо у цьому відео. Мене звати Юрій Бібік, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Отже, у своєму ранковому зверненні, яке вчора так і не відбулось, кремлівський диктатор заявив, що Росія підтримує псевдореферендуми, які напередодні оголосили окупанти на тимчасово непідконтрольних українському уряду територіях. Це було прогнозовано, адже, як пише Інститут вивчення війни, таким чином Путін хоче стримати контрнаступ ЗСУ. Так, звільнення Україною своїх територій буде розглядатися як напад на Росію. Для цього Гітлер сучасності підписав і вже опублікував указ про часткову мобілізацію у Росії. Диктатор сподівається призвати в армію 300 тисяч військових, закликаючи громадян піти на війну, аби захистити свої землі, які він називає Новоросія, прости господи. Ну і звичайно ж, куди без ядерного шантажу у черговій порції маячні. Очільник Кремля заявив, що при загрозі територіальної цілісності Росія готова використати усі види зброї, у тому числі і ядерну. І це, мовляв, не блеф. Але все йде за планом. Пам'ятаєте, 24 лютого демілітаризація і денацифікація, 21 вересня указ про мобілізацію у Росії. Раніше маріонетки Кремля в так званих ЛДНР, а згодом і злочинці з тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей оголосили дати проведення так званих референдумів. Мовляв, вони мають відбутися 23-27 вересня. На це одразу відреагували представники української влади і міжнародна спільнота. Так, глава МЗС Дмитро Кулеба заявив, що ані фейкові референдуми, ані гібридна мобілізація нічого не змінять. Очільник ОП Офісу президента Андрій Єрмак написав, що так виглядає страх розгрому, ворог боїться, примітивно маніпулює. Україна вирішить російське питання, загрозу можна ліквідувати лише силою, пише Єрмак. Наші міжнародні партнери з реакцією також не забарилися. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що Альянс вважатиме нелегітимними фейкові референдуми, які готує Кремль, а теперішні події назвав подальшою ескалацією у путінській війні. Білий дім заявив, що псевдореферендуми, які організовує Росія, є образою принципів суверенітету та територіальної цілісності і не можуть бути визнаними. Еммануель Макрон запевнив, що Франція продовжить постачати зброю Україні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що так звані референдуми не можуть бути визнані. Україна має право захищати свій суверенітет і демократію. Голова МЗС Латвії Едгарс Рінкевичс закликав міжнародну спільноту відреагувати на заплановані фейкові референдуми.
Російської Федерації новими санкціями та великою кількістю зброї для нашої країни. До речі, щодо санкцій. ЄС висловив готовність до запровадження нових обмежень проти росіян у разі проведення ось цих заходів, незаконних заходів на території України. А Міністерство юстиції Сполучених Штатів просить в американського конгресу дозвіл на конфіскацію активів наближених до Путіна олігархів. Йдеться про понад 500 мільярдів доларів. Загалом засудили злочинні наміри Кремля мало не всі представники влади цивілізованого світу. А російський ринок акцій завершив учорашній день падінням на майже 9%. Ну і тим часом на самій Росії ще до виступу Путіна різко зросли запити у Гуглі «Как уехать из страны» і «Отсрочка от армии». До речі, щодо отсрочки от армії. Державна дума Російської Федерації вчора ввела в Кримінальний кодекс поняття мобілізація і воєнний час, а також схвалила низку інших поправок. Тепер спокійне життя росіян зміниться таким. Здався добровільно у полон – отримай 10 років. Відмовляєшся воювати – відсидиш 3 роки в колонії. За знищене військове майно у воєнний час з необережності посадять на 5 років. Ну і так далі за текстом. Я думаю, ЗСУ теж проголосують на цих референдумах тільки так, як вміють найкраще. Гарматою по русні. Віримо в наші Збройні сили, підписуємося на наш YouTube канал, лайкаємо це відео, все буде Україна. Побачимось.